Сьогодні в нас інтерв'ю з Нікітою Зелінським, переможцем чемпіонату України з джиу-джитсу. Розкажіть, будь ласка, що вам допомогло здобути перемогу в чемпіонаті України і які ключові фактори були важливими для вашої успішної підготовки?
Доброго дня. Я вважаю, що я здобув перемогу на чемпіонаті України завдяки своїй наполегливості, віддачі на тренування і цілеспрямованості.
Як ви вважаєте, чи є щось у цьому виді спорту, що змінює вас як особистість, крім фізичних і технічних навичок?
Так, дисципліна.
Чи були у вас труднощі, з якими ви стикались під час своїх тренувань, і як ви їх долали?
Ну, як відомо, кожному спортсмену, я вважаю, є такий період, як вигорання до якоїсь справи, і кожен відноситься до цієї проблеми, я назову так, з різними обставинами. Хтось може закінчити спорт, комусь може просто надоїсти, і він знайде для себе щось інше. Хтось може взяти відпочинок і потім повернутися з холодним разумом до тренувань.
Угу. Скажіть, будь ласка, як ви відпочиваєте після інтенсивних тренувань та змагань? Що вам допомагає відновитись фізично та емоційно?
Я більш за все полюбляю активний відпочинок. Також можу сходити на масаж, сходити в бані, провести час з близькими друзями, так як я завжди практично не в місті, я постійно відвідую спортивні збори, я постійно катаюсь по Україні, тренуюсь. Для мене близькі люди, які мене підтримують, це вже для мене відпочинок побачити з ними.
Коли ви вперше зацікавились джиу-джитсу і що саме привернуло вашу увагу у цьому виді спорту?
Доволі нещодавно я сам приймаю участь в змаганні з ММА, а джиу-джитсу, бойовий розділ – це приблизно така ж сама сфера, тільки просто кімоно, а кімоно мені також подобається, і недавно вирішив прийняти участь на цьому чемпіонаті, позмагатися з хлопцями, заробити опит, і вийшло так, що я виграв.
Розкажіть, який був найскладніший поєдинок у вашій кар'єрі і чому саме, і чим він вам запам'ятався?
На мою думку, кожний поєдинок по-своєму чимось для мене складний. В одному поєдинку може бути емоційний, другий може бути фізично складний. Так що, якщо для мене, то кожний поєдинок є для мене складнощами.
І наостанок, які поради ви б дали тим, хто тільки починає займатися джиу-джитсу або іншими бойовими мистецтвами?
Ставити собі ціль, йти до неї, досягати своєї мети.
Всім дякуємо за перегляд. Сьогодні з нами був Нікіта Зелінський, переможець чемпіонату України з джиу-джитсу.